Ситуація дійсно дуже складна, тому від кожного з нас залежить якнайшвидше, щоб кожен сумчанин знав, що відбувається в місті Суми в Україні. Після нашого віча, після ходи, ви підете додому і будете розповідати своїм друзям, сусідам про ситуацію. Чим більше буде нас, тим ми будемо сильніші. Тому що разом сила! Разом сила! Разом сила! Друзі, останні події в нашій державі яскраво показали одне. Сьогодні нас ніхто не може захистити. Беркут та міліція працюють лише на розгін мирних демонстрантів. Беркут та міліція працюють лише на те, щоб закрити наших з вами побратимів. Тому ми на організаційному комітеті вирішили дійти принципового, принципового висновку формування сотень самооборони. Зараз я хочу надати слово голові сотень самооборони Олександру Ревенко. Вітаємо!
Вітаю, сумчани! Сьогодні було прийнято рішення створити в Сумах загони народної самооборони. Це для чого створено? Перш за все, ви всі знаєте, що Верховна Рада прийняла шістнадцятого січня ганебні закони, за якими кожного з вас можуть посадити сьогодні, завтра, післязавтра, судити без вашої присутності. Наш основний меседж – один за всіх і всі за одного. Народна самооборона буде займатися захистом кожного з вас. Також ми будемо захищати Майдан. Також хочу повідомити, що сьогодні було створено дві сотні самооборони. Продовжується запис о, формування народної самооборони. Зараз, якщо у нас є бажаючі, які хочуть вступити до загону самооборони, я вас буду чекати отам в стороні. Підійдіть до мене, і я вам розкажу, що ми будемо робити далі.